Всім привіт! Сьогодні ми розберемо, мабуть, найважливішу тему – як діяти, коли лунає тривога, де знайти безпеку і що робити, коли звичний світ, ну, просто зникає. Це, без перебільшення, ті знання, які можуть врятувати життя.
Отже, почнемо з цифри. Понад 61 тисяча. Саме стільки в Україні офіційно існує захисних споруд цивільного захисту. Здавалося б, ну, величезна кількість, правда, можна спати спокійно.
Але, як то кажуть, є нюанс, бо насправді готова до використання лише частина з них. А коли чуєш сирену, кожна, просто кожна секунда на вагу золота. І ось тут розуміння, де шукати прихисток і що робити далі, стає не просто корисною навичкою, а, скажімо так, життєво необхідним знанням.
Гаразд, давайте розбиратися по суті. Перший крок до безпеки – це, звісно, знати, куди бігти. Укриття бувають різними і, повірте, розуміння цих відмінностей – це вже півсправи.
Отже, є, по суті, три основні типи. Перший – найпростіші укриття. Це, знаєте, підвали, підземні паркінги, все, куди можна добігти буквально за хвилину. Захист там базовий, але це краще, ніж нічого. Далі йдуть протирадіаційні укриття, скорочено ПРУ. Тут вже серйозніше, вони можуть захистити від радіації. Ну і нарешті третій рівень – це сховища. Це вже справжні бункери, герметичні, з фільтрацією повітря, з запасами води, словом, там можна безпечно перебувати до 2 діб.
Добре, з типами розібралися. Але ж знати це одне, а от як вибрати правильне укриття? І що взагалі має бути всередині, щоб воно було не просто підвалом, а справжнім безпечним місцем? Про це зараз і поговоримо. Дивіться, є кілька ключових критеріїв. Перше і найголовніше – розташування. Укриття має бути якомога ближче. Тут час – це буквально життя. Друге – доступ. Обов'язково має бути кілька виходів, причому один за межами основної будівлі. Третє – готовність. Тобто його технічний стан має бути перевірений, і воно має бути в офіційних реєстрах. Ну і окрема тема – школи. Тут все ще суворіше. Укриття має бути або в самій будівлі, або от просто поруч. Це щоб уникнути паніки і хаосу під час евакуації дітей. І що ж робить укриття, ну, власне, укриттям, а не просто коробкою? Є чотири основні речі. По-перше, меблі, хоча б якісь лавки, щоб можна було сидіти чи лежати. По-друге, вентиляція, причому з фільтрами, щоб було чим дихати. По-третє, це запаси, вода, засоби гігієни, аптечки. І четверте, звісно, комунікації, світло, зв'язок, система оповіщення. От чесно, без цього всього навіть найміцніші стіни – це просто стіни.
Окей, з укриттями більш-менш зрозуміло, але тепер перейдімо до іншого рівня, до основ виживання. Бо щойно зникає світло чи вода, от тоді й починається справжня перевірка на міцність.
Послухайте цю цитату. Коли світла немає тижнями, а на вулиці мороз, дрова стають твоїм найціннішим товаром. Це слова реальної людини, і вони, знаєте, б'ють прямо в ціль. Вогонь – це вже не про комфорт, це про тепло, про гарячу їжу, про здоров'я. Це, по суті, про життя, особливо взимку.
То які ж є варіанти, щоб зігрітися? Ну, класика – дрова. Або більш мобільні речі – газові балони, компактні примуси. Але, і це, мабуть, найважливіше, що треба запам'ятати з цього блоку – вентиляція. Завжди. Чадний газ, він підступний, його не видно, не чутно, але він вбиває. Тому провітрювання – це закон.
Наступний пункт, не менш важливий – вода. Це може прозвучати банально, але вода – це життя. І зазвичай водопостачання зникає одним з перших. А без води ми довго не протягнемо. Тому вміння її знайти, очистити і зберегти – це просто безцінно.
Отже, як зробити воду безпечною? Спосіб номер один, найнадійніший – кип'ятіння. Просто довести до кипіння і все. Немає вогню – є альтернатива – сонячна дезінфекція. Наливайте у прозору пляшку і на сонце на 6-8 годин. А де зберігати? Найкраще у скляних банках чи пляшках, десь у темному і прохолодному місці. І, будь ласка, важливий момент. Не використовуйте повторно одноразові пластикові пляшки, вони для цього не призначені. Тепер про їжу. Уявіть, вимкнули світло. Все. Ваш холодильник – це більше не холодильник, це просто шафка. І все, що всередині, швидко псується, вже за кілька годин може стати не просто неїстівним, а реально небезпечним. І що ж робити? Є кілька простих правил. Перше, намагайтеся якомога рідше відкривати холодильник. Кожне відкриття – це втрата холоду. Друге, логічно, але важливо, з'їдайте спочатку те, що псується найшвидше. Молочка, м'ясо, ну ви зрозуміли. І третє, найголовніше – це стратегічний запас. Консерви, горіхи, енергетичні батончики – все те, що не потребує ні холодильника, ні готування.
Так, ми поговорили про укриття, про тепло, воду, їжу, але є ще один рівень підготовки. Це те, що має бути готовим завжди. І це аптечка і так званий тривожний рюкзак. Це, по суті, основа проактивної безпеки.
Аптечка – це, можна сказати, персональний рятувальний круг. Що там має бути? Ось мінімум, який радить МОЗ. Перев'язувальні матеріали, бинти, пластирі, марля – це зрозуміло. Антисептики, спирт, перекис водню, знеболювальні, типу парацетамолу чи ібупрофену. Далі трохи специфічніші речі – таблетки для очищення води, турнікет для зупинки кровотечі, термоковдра. І, звісно, атравматичні ножиці. І дуже важлива порада – час від часу перевіряйте терміни придатності ліків. Наступний must-have – тривожний рюкзак. Що це таке? Це, по суті, заздалегідь спакований набір для виживання. Його ідея в тому, щоб схопити його і вибігти буквально за 30 секунд. Він має забезпечити всім необхідним на перші 72 години. Це той критичний час, коли допомога може ще не прийти.
То що всередині? Давайте пройдемося по списку. Основи – вода і високоенергетична їжа. Далі – аптечка, тільки компактна версія. Теплий одяг і міцне зручне взуття. Потім гаджети і інструменти. Ліхтарик з запасними батарейками, невелике радіо, мультитул, щось для розпалу вогню. Ну і, звісно, павербанк для телефону та копії всіх важливих документів. Головне, щоб усе це було компактним, але максимально корисним.
Але знаєте, вся ця підготовка, всі ці рюкзаки та запаси можуть виявитися марними. Бо фізичне виживання – це лише половина справи. Якщо не подбати про психологічний стан, про голову, то приймати правильні рішення в стресі буде просто неможливо. Отже, що нас тримає на плаву? Опора номер один – спілкування. Просто говорити. З близькими, з сусідами, ділитися тим, що на душі. Коли ділишся емоціями, їх стає легше пережити. Це не дає закритися в собі.
Опора номер два – допомога іншим. Звучить дивно? А ні трохи. Коли допомагаєш комусь, навіть у дрібницях, це дає відчуття мети, відчуття, що ти потрібен. Це неймовірно потужний засіб проти стресу і відчаю.
Третя опора – маленькі ритуали. Зберегти хоч щось зі звичного життя. Спільне чаювання, читання книги дитині, що завгодно. Ці дрібниці працюють як якорі, вони тримають нас, не даючи остаточно зануритися в хаос.
І четверта, надважлива опора – це контроль над інформацією. Тобто довіряти тільки офіційним джерелам. І все. Уникати фейків, панічних дописів, чуток. Інформаційний шум і брехня руйнують психіку не менше, а іноді й більше, ніж реальні загрози.
Отже, який висновок? Підготовка – це не щось, що можна зробити один раз і забути. Ні. Це постійний процес. Це набір знань, навичок і так, речей. Безпека – це справді наша спільна відповідальність. І, мабуть, головне питання, яке кожен має поставити собі – а чи я готовий? Чи готова моя родина?